Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про законопроект, який вже оприлюднили в Польщі, і він буде жорстко регулювати всю допомогу, яка зараз є біженцям, а також будуть введені певні обмеження. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, Центр державного законодавства Польщі оприлюднив проект змін до закону про допомогу громадянам України, які тікали від війни в Україні, тобто всім українським біженцям. І згідно з ним, біженці, за винятком певних категорій осіб, про яких ми поговоримо в кінці цього відео, по-перше, будуть сплачувати гроші за проживання в центрах масового розміщення. Другий важливий пункт – це те, що песель тепер треба буде отримувати обов'язково, якщо ви заїхали після 24 лютого, бо є так само багато українців, які песель не отримують, хоча заїхали вже там після початку війни і досить довго в Польщі знаходяться. І третє – це почнуться масові перевірки в ЗУСі, про які ми також поговоримо сьогодні трошки пізніше. Отже, в урядовому центрі законодавства проект чергових змін до закону про допомогу громадянам України в зв'язку зі збройним конфліктом на території України з'явився в п'ятницю 21 жовтня, і поправка має на меті уточнити та доповнити чинні положення. Зі своєї сторони я можу сказати, що це буде не просто доповнення, а це буде таке, скажімо так, закручують гайки, бо тепер якби і до цього українським біженцям в Польщі було не солодко. І я думаю, ви, якщо ви проживаєте в Польщі, ви можете це підтвердити в коментарях під цим відео. І ну, якби і так було не солодко, а зараз буде набагато жорсткіше, бо Польща вичерпала свій ліміт коштів, які вона могла виділяти на українців, і тепер якби їм потрібно якось бюджет зберігати, наповнювати і так далі. І вже появилась конкретика стосовно оцієї оплати житла. Сьогодні ми також про це все розберемось. Проект регулюватиме питання допомоги біженцям в місцях колективного розміщення, про що ми вже неодноразово говорили на каналі. Відповідно до пропозиції, з 1 лютого 2023 року люди, які проживатимуть в Польщі понад 120 днів і будуть розміщуватись в центрах масового проживання, тобто в центрах для біженців, будуть покривати 50% вартості такої допомоги, але не більше, ніж 40 злотих на добу. Тобто в місяць таке проживання буде коштувати максимально 1200 злотих. І я думаю, що на цю ціну краще й розраховувати, бо я не думаю, що хтось буде там знижувати цю ціну там і робити 600 злотих в місяць і так далі. Тобто треба буде розраховувати на 1200 злотих на одну людину. І люди, які на 1 травня будуть проживати більше ніж 180 днів в Польщі, тобто більше ніж півроку, то з 1 травня такі люди вже будуть оплачувати 75% проживання, і це буде не більше ніж 60 злотих за одну добу, тобто там вже потрібно буде орієнтуватися на місячну оплату в 1800 злотих. І дуже добре, якщо це буде проживання в якихось готелях, де є людські нормальні умови, а не якісь бараки, де проживає по 10 чоловік в одній кімнаті, що також зараз досить часто зустрічається. І якщо, до речі, хтось з вас проживає в таких умовах, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Тепер, як я і обіцяв, поговоримо про категорії, які не будуть включатися, яким не буде включатися ця оплата і які будуть проживати і надалі безкоштовно. Хоча б добре, що ці категорії таки є. По-перше, це буде поширюватись на інвалідів, на дітей, осіб пенсійного віку, вагітних жінок, осіб, які виховують дітей віком до 12 місяців, опікунів, які мають не менше 3 дітей, а також осіб, які перебувають в складному життєвому становищі, що не дозволяє їм працювати і оплачувати це проживання. І в такій ситуації оцінку буде надавати або воєвода особисто, або особа, яка надає допомогу цим українцям. Як це буде на практиці регулюватися, ми поки що не знаємо, будемо дивитися за тим, як все буде розвертатись. От. По-друге, як я вже говорив, обов'язково тепер буде обов'язок такий, якщо ви приїхали до Польщі після 24 лютого, вам обов'язково потрібно буде піти в ужонд міста і отримати номер песель. І всі, хто зараз проживає в Польщі і досі не отримав номер песель, вам обов'язково треба буде піти його отримати. Поки що там ні про які штрафи не говорять, але я думаю, якщо такого не зробити, то будуть введені певні санкції і, скоріше за все, що це буде просто якийсь штраф. А навіщо його мати, якщо можна просто той номер песель отримати? Нагадаю, що номер песель – це нічого страшного. Номер песель – це аналог нашого ідентифікаційного коду в Україні. От. І також третій дуже і дуже важливий пункт, який торкнеться дуже багатьох українців та українок, це буде введена ще одна поправка, яка буде запроваджувати правову основу для отримання з реєстру прикордонної служби, зокрема для ЗУСу, дату та історію перетину кордону громадян України, тільки України. Йдеться про те, що тепер прикордонна служба буде на запрос ЗУСа буде надавати абсолютно всю інформацію про всі заїзди і виїзди, про кожен заїзд і виїзд українців. Це робиться для того, щоб відслідкувати де фактично проживають українці, які отримують 500+ або, наприклад, родинний капітал. Бо є досить часта ситуація, коли українці, там, наприклад, які проживають в прикордонних областях, там Львівська область, там Волинь, Закарпаття, люди поїхали в Польщу, отримали там право на 500+, відкрили собі картки і поїхали назад в Україну. І просто раз в місяць на один день приїжджають до Польщі. Тепер, ну якби і вже по півроку там цю допомогу нормально отримують, по 8 місяців навіть хтось, але фактично проживають в Україну. Так от тепер таким людям їх буде позбавлено виплат і, можливо, їх навіть будуть просити ці виплати повернути, бо вони отримані, скажімо так, неправомірним шляхом. Будемо дивитись за розвитком подій, але я вже точно знаю, що такі перевірки вже почались, і я про це буду робити окреме відео для того, щоб забезпечити вас від цього. Тож, у випадку, якщо ви отримуєте в Польщі 500+, але фактично проживаєте в Україні, будьте готові до того, що, по-перше, вас цих виплат позбавлять, якщо ви раз на місяць просто заїжджаєте до Польщі. І, по-друге, будьте готові до того, що в якийсь один прекрасний день до вас може прийти лист з ЗУСу, в якому буде йтись про те, що ви ці кошти отримали неправомірним шляхом, бо ви фактично не проживали в Польщі, а проживали в Україні, навіть з тим, що ви не втрачали статус біженця, статус тимчасового захисту, і вам може прийти лист, в якому буде сказано, що вам потрібно повернути всю ту допомогу, яку ви за цих 8 місяців отримали, ну тобто за ці місяці, які ви фактично проживали вже не в Польщі, а в Україні. Тож будьте в безпеці і майте собі оце на увазі. Сьогодні маємо, власне, ось такі новини. Даний законопроект є, на мою думку, досить таким жорстким. І свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний за лайки, за репости. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.